Що? Ну що, зараз я від воєнкомата ліг на Миропільську 8. На Миропільську 8 зараз я ліг від воєнкомата. Зараз я вам покажу, як нас якби тут годують, люди мої добрі. Добре? Подивитись, як нас годують. Манюсенькі порції, порції.
Еще, наверное, не кушал, не кушал.
Не знаю.
Непонятно.
Кушали?
Так.
А, <laughs> поїли?
Я поїв.
Ой.
Бачите, ну, отут їли, отут. Так, о, хліб воно собі візьму. Собі надо взяти.
Да, если не успеешь, то засохне. І це буде обидно.
А? Інтересно, чи ще будуть їсти ці порції, чи ні? Ну що ж тут яке?
Неизвестно.
Напівзуба, да? Любим таке їсти, да? Ну, пол зубчика любим кушать.
А, ще одна порция.
Так. Я так розумію, що добавки поки брати не можна, ще не всі поїли, ні?
Дякую.
Ну,
Горячая водички.
там її там мало цих порцій, блядь. Всі не будуть.
Где же для танцев? Рядом с кроватью? Палка рядом с кроватью. Штатив рядом с кроватью.
Ну.
Все, я заберу.
Я понял. Дякую.
А, 100% наверное, стопу. Наверное, 100%
Хоч би ж я оце тільки наївся такими ось порціями.
Ребятушки. Ось отак от ми платимо податки. Хернею бін кормлять на півруки. Та і все. Що ж там мені, воно, здоровий на хлопець. Якби ось лежу якби з воєнкомата. Мене сюди послали. Тут кормять всякою хернею беруть. Тож нормально кормить, так отакі в нас пироги малята, та і все.